Тому що, друзі, забули ми про один важливий момент. Ну як забули? Просто не нагадала вам про це, а мені про це нагадали з нашого українського Криму. Тому в разі, якщо ви скажете, що е, Крим, щось там з Кримом було не так, то е, буду е, дуже сильно сваритися з вами з цього приводу. Так от, мені з Криму, з нашого українського Криму нагадали, що сьогодні, дев'ятнадцятого лютого, українці відзначають День е, Державного герба України. Сьогодні наш герб святкує своє свято. дев'яносто другого року Верховна Рада затвердила тризуб як малий герб України, і його визначають головним елементом великого державного герба. Тому маємо сьогодні свято, і ви знаєте, я згадала про одне відео, яке я побачила, і от дійсно воно таке, ну, коротке, але дуже конкретне і пояснює, чому ми такі, а вони інші, і чому вони ніколи іншими не будуть. Отака от проста історія про те, як підписи гетьманів України і підписи росіянських вождей показують їхню освіченість і те, наскільки вони розвинуті. От про герб точно так само. Раніше ми сперечалися про те, що ми бачили в нашому українському гербі. Тепер ми не сперечаємось, тепер ми точно знаємо, що бачимо ми там слово «воля». Ну і відповідно її і відстоїмо, за нею і стоїмо на нашій українській землі. І на цьому гербі колись, ага, точніше, дуже скоро буде, знаєте, наколота ота двоглава курка, з якою вони приперлися на нашій українській території.
Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча двадцять четвертого каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!